До кінця тижня в Україні очікуються дощі. Синоптики попереджують про негоду, а також поступове підвищення температури повітря. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять сьомого березня, дощі йтимуть у Чернівецькій, Одеській та Луганській областях. На всій решті території нашої країни буде панувати суха та майже безхмарна погода. Вітер очікується помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла, а у південно-східних областях до плюс сімнадцяти плюс вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У південних областях вночі тепліше до плюс шести плюс дев'яти градусів. Дорогі глядачі, сорок сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять восьмого березня, дощі литимуть у Харківській, Луганській, Донецькій областях та в Криму. Решта території країни буде з гарною сонячною та сухою погодою. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вдень по всій країні буде прогріватися від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Тепліше буде у східних та південних областях. Там вдень буде до плюс шістнадцяти плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс п'яти градусів. У південних областях вночі до плюс восьми градусів тепла. У суботу, двадцять дев'ятого березня, дощі очікуються у Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та чудова сонячна погода майже без хмарності. Вітер з поривами до п'яти-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні вже буде прогріватися до плюс п'ятнадцяти плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вночі очікується від плюс чотирьох до плюс десяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!